Слава Ісусу Христу! Мене звати Марина, я маю 50 років, одружена, маємо чотирьох дітей, троє з яких вже дорослі, двоє мають свої сім'ї, маємо внучку, трьохрічну Лізочку і сина-підлітка. Я є жителька міста Ужгород і парафіянкою греко-католицького кафедрального собору. Я сама родом із Іршавського району, із села Великий Раковець. Дитинство моє пройшло у часи радянської влади, тому говорити про те, що ми ходили до церкви, не зможу. І у нас у селі не було греко-католицького храму, а моя бабка покійна була такою хорошою греко-католичкою, і ми один раз тільки у році їздили у Білки до священника додому на сповідь. Молилися ранком, вечором, такі дитячі молитви гарні бабка нас навчила. Ну і це, можна сказати, що це все, що я пам'ятаю, що було зв'язано з Богом із мого дитинства. Ще пам'ятаю, ми часто із батьком любили грати у карти, у джокера, і бабка все заходила і так хитала головою і казала нам усе: «А, молитеся, псалтир». І ще хочу сказати, що я ще по п'ятницях постила. Ну, як мені бабка казала, на гарного чоловіка. Це в мене було святе. Можу сказати, що це мені вдалося, Бог дав мені дуже гарного чоловіка. Також, коли я вчилася в університеті, то дуже добре вивчила молитву 90-й псалом і молилася перед усіма екзаменами дуже, дуже ревно. І коли здавала дуже добре екзамени, то не рахувала, що це Бог мені поміг, а що це я така молодець. Ну і можна сказати, що на цьому моє християнство так і обмежувалося. Потім ми одружилися, народилися в нас троє дітей, і такого теж не було якогось. Раз у році ми ходили святити Пасху, були такий неприємний спогад із нашого життя, що навіть зробили аборт, тому що я не можу сказати, що ми не розуміли, що це гріх, але не було такого усвідомлення, що це Божий дар і це не наше діло вирішувати, кому жити, а кому помирати. І ми до кінця не усвідомлювали, що щойно зачата дитина то вже є справжня людина із душею, із своїми відчуттями, і якогось такого, як покаяння на той час не було.
Ми вірили більше червоній нитці, у всіх дітей були в нас червоні нитки, вірили в гороскопи, у феншуй, згасили вогонь, коли діти плакали. Ну і це все, цей період, можна сказати, 35 років мого життя ось так пройшло у такому стилі. Навернення наше почалося із мого чоловіка. Він ні з того, ні з сього почав ходити до церкви. Просто так зайшов у собор, зустрів там отця Владислава і запитав його, що у яку церкву я маю ходити, якщо я не знаю, де я насправді хрещений. Отець Владислав йому сказав просто: де вам лежить душа, туди і ходіть. І це настільки підкупило мого чоловіка, що він вирішив ходити саме у греко-католицьку церкву. І так він ходив десь півроку сам, тому що я категорично не погоджувалася. Я казала, що це неділя, єдиний день для відпочинку, я хочу виспатися. Ну, в принципі, така, можна сказати, класична відмовка багатьох християн, які кажуть, що у них неділя – це єдиний вихідний. Але чоловік дуже наполягав, і одного разу, одної неділі я здалася. І це такий був Божий план, тому що це була неділя невинно убитих немовлят. І якраз на цій службі отець Владислав Ігнатишин, він записав на диктофон, як б'ється серце у дитинки у утробі матері, якій лише 6 тижнів. І це якраз 6 тижнів, це якраз такий період, коли найчастіше жінки роблять аборт. І він включив цей звук на цілу церкву. І це, знаєте, у мене просто почали литися сльози. У мене таке просто очищення, що я дотепер пам'ятаю, це вже минуло більше 15 років, я пам'ятаю це місце, де я стояла, тих людей, які коло мене були. Все, як я вже ні на що не дивилася, це за одну службу Бог навернув моє серце. І з того часу почалося таке дуже стрімке у мене навернення. Я почала читати духовну літературу просто з такою жадібністю, кожен день по декілька книг, все, що мені попадалося. Я припинила дивитися, взагалі припинила дивитися телевізор. Почала читати Біблію, почала ходити на сповідь, на службу до причастя. І це таке було, знаєте, Що я хотіла навернути увесь світ. Я всім розказувала, що який Бог. І я думаю, що багато хто так, ну, хто навернувся, він розуміє ці почуття, коли ти хочеш всім розказати, і ти не розумієш, як людина може не вірити. Хоча дуже недавно я ще сама, зовсім сама була така. Хочу розповісти про свою четверту вагітність, тому що коли я завагітніла Михайликом, я вже була у віці 39 років, я вже мала дорослих дітей, самий молодший із яких було вже 9 років, і мала такі серйозні проблеми із здоров'ям, бо зробили мені під час вагітності операцію по видаленню вен, після якої у мене затромбувалися усі ноги. У мене всі ноги були у тромбах, у мене були дуже, дуже аналізи, результати аналізів перевищували дуже багато, тисячі разів перевищували норму. Я не могла ходити, просто жахлива біль була в ногах. Чоловік мене на руках носив у туалет, десь щось підняти. І в мене таке було тоді таке зневірення. І лікарі також мені сказали, що дуже велика є загроза і для мого життя, і тим більше для життя дитини. І я пам'ятаю, що те, як плакала цілими днями, чоловік мене заспокоював. І ми рахували до родів кожен день, кожен день він казав: "Ну, ще один день пройшов". Чоловік мій постив три рази на тиждень на хлібі і воді у цей час. І я пам'ятаю, як я заздрила людям, які можуть ходити. Це таке відчуття, це просто людина це не розуміє, поки не попаде у таку ситуацію. І ще дуже я переживала, що не могла ходити на службу, бо ми вже на той час ходили кожен день із чоловіком на службу. І пам'ятаю, один раз прийшов до нас додому посповідати мене отець Михайло Соляник. І я так плакала, я так, ну, боялася померти. І він мені так строго сказав: "Ти думаєш, Бог не знає, що твоїм дітям треба мама? Не впадай у відчай". І ще Бог дав мені такого дуже хорошого лікаря Федька Руслана, це теж такий Божий чоловік, і він мене підбадьорював, хоча я приймала дуже сильні уколи по розрідженню крові кожен день, і дуже із таким трепетом і страхом я чекала своїх родів.
Але яке було чудо, коли народився здорова дитина. І пам'ятаю, ми з чоловіком, з Михайликом маленьким, новонародженим, приїхали у Мукачево, у Росвигово до отця Івана Геревича. І він так дивиться на мого чоловіка і каже: «Мішку, велика твоя віра». Ми хочемо шукати конкретних чудес у своєму житті, але кожного дня, якщо добре спостерігати, то Бог дає нам конкретні чудеса. І після того, як ми навернулися, ми ці чудеса спостерігаємо кожен день. Наприклад, я просто такі конкретні випадки хочу сказати. Десь не встигаю, роблю гостину, не встигаю і кажу: «Боже, поможи мені чим скорше, бо зараз мають прийти гості, а я не встигаю». І що? І гості затримуються саме на такий період, який мені потрібно, щоб вони затрималися. Або класика, не можу знайти парковку і молюся: «Боже, дай мені срочно парковку, прошу, я тобі парковка». Або десь кудись не хочу піти і не можу людині відмовити, і потім мені ця людина дзвонить і каже, що не треба, я там вже вирішив по-своєму свої проблеми. І ми так думаємо, що це такі випадковості, або я такий молодець, а це насправді Бог дає нам розуміти, що Він кожен день із нами і саме у таких простих, конкретних речах. Але і, ну, справжніх чудес у нашому житті не бракує. І хочу розповісти ще про одне таке чудо, яке сталося із моєю сім'єю. Одного разу я робила сок виноградний, ну, сусід виноград нам здавлював на пресі, я кип'ятила сок і розливала у банках, у банки. Михайлику було тоді, пам'ятаю, десь 4 роки, і я наливала кипячений сок у банку, і він за одну секунду взяв стільчик, його взагалі не було на кухні, якось так підбіг і стільчиком якось штовхнув, що банка тріскає, і кипячений сок розливається на нього і на мене. У мене така паніка, руки почали труситися, вдома нікого більше немає. Я у холодильник, що там знайшла, йогурт, починаю виливати на нього. І таке, знаєте, така паніка, що я не знаю, що робити. Я просто, і мені в голову зразу приходить випадок, як я бачила, як один священник молився над хворими, і я стаю на коліна і таким дрожащим голосом Ранами Ісуса ми зцілені. І кажу Михайлику: «Повторяй за мною, ранами Ісуса ми зцілені». І він такий плачучи кричить, дитина, то все опіки. І він каже: «Ранами Ісуса ми, ранами Ісуса ми». І таке, знаєте, і таке прийшло у мене зразу, такий от який спокій. І що ви думаєте, десь через хвилину моя дитина дивилася вже мультики, ні сліда від опіків не було ні у нього, ні у мене. Думаю, що це точно чудо було. З самого дитинства я була впевнена, що я віруюча людина, але у мене ніколи не було таких особистих стосунків із Богом. І лише тепер я зрозуміла, що значить по-справжньому вірити в Бога. Це коли Бог для тебе є настільки близький, що ти не просто молишся, бо треба, відвідуєш службу, маєш якісь ритуали, а коли ти з ним спілкуєшся як із своїм другом, ну, або як із своїм батьком, можна сказати. І це для мене таке було відкриття, що Бог насправді настільки реальний і Він настільки близько, просто перебуваємо у ньому. І це таке відкриття для мене було. Наприклад, ну, не маєш ти там дуже багато часу для молитви. І я, коли для мене це, коли я їду в машині сама, це для мене час спілкування з Богом. Я можу там щось співати, можу просто говорити з Богом, можу з ним сперечатися. Наприклад, після того, як там я щось на дітей накричу або що, і їду в машині, така сама на себе сердита, і кажу: «Боже, ну ти сказав, що будьте досконалі, ну як мені бути досконалою, коли, ну, нас так тягне до гріха?» Але Бог розуміє, що ми люди, але просто треба до нього звертатися. І таке потім спокій, така радість приходить від цього спілкування, що, ну, просто не можу передати. Дуже великим даром від Бога для мене є духовні брати і сестри. Це також перебування у спільноті, наприклад, «Жінки благодаті». Є у нас і вайбер-спільноти, де ми спільно молимося. І це так важливо, особливо коли у тебе якісь проблеми або неприємності, ти просто навіть не можеш сам молитися за себе, ти пишеш у групу і знаєш, що чоловік 20, як мінімум, у цей момент зразу кидають все і починають за тебе молитися. І потім зразу йдуть такі свідчення, що як Бог допомагає у цих конкретних випадках. І це дуже великий дар бути в якійсь спільноті. Що я хочу побажати кожному, хто дивиться це свідчення і хто ще не навернувся, це Зробити один крок до Бога, всього зробити один крок. І всі остальні 1000 кроків Бог зробить уже сам. І таке важливе іще побажання – перебувати у спільноті, шукати однодумців у духовному житті, щоб разом молитися. Коли в тебе є духовні брати і сестри, які переживають і які моляться за тебе, це дуже великий дар. Дуже дякую отцю Івану за запрошення. І дуже дякую всім вам, хто додивився до кінця моє свідчення. Бажаю вам миру, радості, духовної радості, радості в кожному дні, від кожної хвилини свого життя і бути разом з Богом, тому що, як сказав, по-моєму, Льюіс, що я ще не зустрічав людину, яка довірилася Богу і потім пошкодувала про це. Слава Ісусу Христу!